Прийшов час збирати гречку. Вісім днів після десикації деклатом. Гречка сорту Дікуль. Сіяв я її не так багато, трошки менше гектара. Ну і треба зібрати. Бо тут планую посіяти озимий ячмінь. Сої вон на дальнім плані ще зелені, і хто знає, коли то буде збирання сої, а тим більше, коли то буде сівба озимини після сої. Так що надії дуже мало, що буде посів озимини після сої. Хоча хто знає, вже він трошки починає щось там жовтіти. А сьогодні вже п'яте вересня. Посів без, без добрив. В принципі, як і завжди, сто кілограм на гектар. І попередник тут був ярий ячмінь, після якого я висівав сидерати. Жито, гірчиця, ріпак. Ну і потім була зеброва оранка. Весною закриття вологи. І посів сівалкою С З три і шість. Не знаю, чи ще колись зберу такий врожай, як був, напевно, в сто двадцять першому році. Треба дивитися записи, коли гречка дала гарний врожай, більше двох тонн. Той самий сорт. Цього року побачимо. Ну, які ще сої зелені.
Спека зараз стоїть тридцять, двадцять вісім сьогодні градусів. Так що воно все сухеньке. Міра вологість тринадцять відсотків. Хоча ще стебло трошки зеленкувате. Стараюся брати чим понижче стерню. Тут і зразу буду заробляти смарагдом, поки ще земля хоч трошки волога. Поглибше зроблю, а там побачимо, коли той дощ буде і коли та буде посівна. Ніякого гербіциду, ні ґрунтового, нічого не вносив, абсолютно. Посіяв і ото збираю. Подекуди лобода є, але не так страшно. Рекордів не буде по врожайності. Ну, але майже, майже повний бункер. Подекуди чуть-чуть підколює, але оберти мінімально можливі. І під барабаня опустив вниз. Тому що вологість вже дванадцять-тринадцять. Так. Ну, в принципі, що там видумувати? Середньостатистична врожайність у нас десять-п'ятнадцять центнерів. Так, лишається трошки обдути, обмести комбайна. Отака стерня. Отака стерня. І її треба попробувати зараз заробити. Поки є там ще якась волога. Ні, є. Є волога. Треба попробувати смарагдом попрацювати. Як вийде, так вийде, аби. Бо вже були випадки, що годі було потім щось зробити. Земля засихає буквально за кілька днів і, і все. І тоді вже нічим не зробиш. Ну, якось так. Урожай гречки зібраний.
А далі треба її очистити. Будемо думати, що робити, чи продавати зараз, чи тримати до кращих часів. Це не так багато, можна і притримати. Молотив з піднімачами. Ну, а на сою я не знаю. Поки що я їх знімати не буду, бо є такі ділянки сої, де вона лежить. І, можливо, її треба буде пробувати е- підбирати з ліфтерами. Побачимо. Знімати багато часу самі ліфтери багато часу не займає, що там відкрутив, повитягав. А ставити більше займає часу. Ну так, далі зустрінемося на обробітку смарагдом стерні, як воно у нас буде получатися. Все буде в одному відео. Лише під вечір ми з Джоніком намилилися їхати в поле. Поки підчепили смарагда. Трактор стояв під навісом. Кілька днів постояв, щось знову десь тікає солярка. Ну, якби напряму працює, а з сепаратором не хоче. Ну, але нам треба заставити, щоб воно все працювало через сепаратор. Це не робота. При такій якості солярки все одно її треба краще очищати. Їдемо. Е, обов'язково сьогодні треба зробити цю ділянку поля, тому що завтра неділя, а сонце смажить і вона просто пересохне. Часу у нас воно не займе багато, та й мені скучно не буде з таким напарником. А він ще зранку знав, що він десь поїде. Я не знаю, як він знає, але коли говориш, що десь їдемо, то все, він буде ходити півдня за тобою крок-крок. Е, от такі наші сої. Зелененькі. Це соя сусідня, сусіднього господарства. І точно знаєш, тут посіяна Адельфія.
Не знаю, чи еліта, чи перша репродукція. Ну, але так. Будемо пробувати робити. Зразу, як то кажуть, сходу. Передній міст. Подивимося, як воно полізе. Щось лізе. Щось лізе, то на поперечці. А ту поперечку я заорував, плуга втирав до логова. І яка цікава історія, де я таку смужку заорав там кілька, кілька разів, там була лобода. Тобто я перекинув, а де по всій площі, де робилося смарагдом кілька разів, там воно якось трохи повинищувалося. Більш-менш чисте поле. То наша, можна сказати, можна і не мріяти про якісь, якусь молодьбу сої. Все кругом зелене. Ну, німи не глохне. Чесно кажучи, я собі думав, що буде трошки більше вологи. Нема вологи такої, щоб аж аж. Е, і якби стала, стояло питання сіяти завтра, я б не наважився сіяти, тому що вологи нема. Е, і то буквально я зібрав і зразу виїхав в поле е, заробляти. Хоча мені здається, що робота непогана. Рештки стерня заробляються. Тут ще треба так пошукати таку диску, яка би могла так зробити, як робить стерньовий культиватор Lemken Smaragd. Глибина, ну я так аж так глибоко не роблю, але думаю, сантиметрів п'ятнадцять е- є. Тут на розворотних смугах тут затовчено, не дуже навіть хоче лізти, а так загально може бути. Отже, заробляю і лишаю. Піде дощ, тоді ми будемо братися до е, до посіву. Ну і так багато що думок є, тому що по чим же ж то сіяти ту озимину е, стосовно озимого ячменю, тому що пшениця буде сіятися по ріпаках, а перед ріпаками був озимий ячмінь, так що тут мусить бути якась сівозміна. А той озимий ячмінь є бажання сіяти, але не дуже є по чому. Ну і що ж, збільшувати площі під гречку також не варіант. Ось такі були тріщинки на, на гречці. Хоча е, по стерні видно, що тут маса стояла, поле було прикрите. Е, хто його там знає, яка там де ціна на гречку, попит на гречку. Ну, от, місцями земля є волога, но тої вологи мало. Одним словом, для такої роботи вологи достатньо. І тому раз є трошки вологи, значить є можливість зробити глибше. Все, я думаю, правильно роблю, що я ото зайшов зразу, а не чекав кілька днів. Тому що воно буквально би засохло за один день. Ну, ми, я думаю, з Джоніком встигнемо то зробити ще е, без фарів, як то кажуть. Скільки тої роботи. Але трошки твердувато. Не йде на С три, я їжджу на С два. Поволі, але хочу трошки хапанути глибини. Якось воно так. Якось воно так. Маєте поставити Джонікове лайкоса, бо я йому обіцяв, що всі йому ставлять. Не шкодуйте йому лайкоса. Він реально за то вартує. Так, так. Не будемо крутитися, ще одну загіночку. Що це є робити? Гектар, це не сто. Роблю під кутом невеликим. Ну і більше всього зараз хвилює та діло, як воно вийде після сої щось посіяти. Ну, то пізно сіяти, то вже не діло. Ну, Особливо пилюки нема, значить якась волога присутня. Отак воно замішує. Оранку я за- закривав вологу ловолом. Тобто трактор легенький, він там нічого не дуже затрамбував, дві борон, дві борони тяжких тягав. Е, От. І потім два, два рази я робив смарагдом. Тобто я цього року такі експерименти собі ставив не запускати в поле ка пе ес. О, то мені здавалося, що він так затрамбовує землю, що потім годі, ну як, не затрамбовує. Вона так всідається, що, що потім вже не годі нічого робити. Ну, цього року попробував, хто його знає, чи воно діло в тому, чи було достатньо опадів, що земля непогано розробляється і смарагд дотримується глибини. Ну, от, що тут хотіти? Ну, отак. Нема що вже більше показувати. Далі буде, появляться якісь новини, якісь новинки. Будемо щось показувати. Наразі готуємося. Готуємося до того посіву озимини, тобто треба підготовити на першу чергу насіння озимої пшениці, озимого ячменю. Буду сіяти там невеличку ділянку жита, може двадцять сотиків, а може і менше, для того, щоб були свої сидерати. Тобто я вже один рік використав те, що мав, тепер треба знову посіяти. Ну, там далі буде видно, що тут забігати вперед. На цьому відео буду завершувати. Всім всього доброго. Не забувайте за Джоніка, він чекає. Він все знає, він все контролює.